Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. На якому етапі духовного розвитку ви знаходитесь? Ось що я сьогодні буду розглядати для вас. І так, налаштовуємось на позитив, на все хороше і починаємо розклад. Я сьогодні обрала колоду протилежностей, відібрала лише старші аркани, тому що цей розклад я буду робити лише на старших арканах. Ось бачите? Тому що це дуже важливо, де ви зараз і куди ви йдете далі, для того, щоб не зупинятись, не здаватись, не падати духом. І так, колода протилежностей, тому треба її гарно перемішати. І, звісно, дивимося, на якому етапі духовного розвитку ви знаходитесь, мої дорогі глядачі. Це перша карта, це те, що зараз у вас відбувається. Ну і до чого ви йдете. Що для вас буде важливо, це друга карта. Ось так. І так, дорогі глядачі, на якому етапі духовного розвитку ви знаходитесь? І тут старший аркан Сонце. Карта дуже хороша, тому що вона показує прилив енергії, сил, здійснення бажань, також сильний зв'язок з батьком. Карта, яка взагалі показує, що ваш рід з вами, але, як я вже казала, я обрала сьогодні колоду протилежностей, і вона в перевернутому стані. Тому що ось так це би було, коли ви сяєте, коли ви наповнені, коли ви радієте, коли у вас легка позитивна енергія. А ось так це коли вам навпаки не вистачає позитиву, не вистачає легкості і підтримки, можливо, як я вже казала, навіть від батька, від вашого роду. Це важливо. Я, дорогі глядачі, буду зараз пояснювати взагалі етапи, якими ви дійшли до старшого аркану Сонце. І що далі вам потрібно, нам покаже друга карта, але тут дуже важливо зрозуміти, що вам потрібно завершити якийсь цикл, що вам потрібно з'ясувати якісь стосунки уже назавжди, тому що це не дає вам можливості перейти на новий рівень. Якщо, до прикладу, взяти старший аркан місяць, де ви дійсно вже шукали свій шлях, де ви вирішили вибиратися, нарешті ви побачили цю стежинку, нарешті ви вже хочете йти далі, але ж вам не вистачає підтримки, ви не впевнені, ви трішки вибились з сил, вам бракує енергії, підтримки. І, дорогі глядачі, тут дуже важливо, що треба цю ситуацію для себе повертати, треба шукати моменти, які будуть приносити вам радість. Все це можна зробити. Також, якщо можливо, налагодити спілкування з родиною, сім'єю, з батьком особливо, то це просто чудово. Якщо неможливо, тому що з різних причин або спілкування немає, або ж немає самого батька, Ви маєте просто пропрацювати це всередині себе, згадувати лише приємні моменти, якщо є такі. Якщо немає приємних моментів, взагалі це все не згадувати, відпустити, пробачити, поставити крапку. Це важливо, тому що ми сьогодні говоримо про ваш духовний розвиток. Це те, що всередині вас, це те, про що ви ніде не будете говорити. Це така якась біль, така якась таємниця, ситуація, яку ви не хочете відпускати, не хочете впускати когось всередину себе, в свою душу. Але це важливо, тому що ви розвиваєтеся, ви йдете далі. Після старшого аркану Сонця завжди йде старший аркан Суд. Вищий суд, вища справедливість. Вдумайтеся, це коли ваше життя буде кардинально змінюватися, коли дійсно зможете поставити крапку і йти тільки вперед, коли зможете відпустити минуле. Тому це зараз вам потрібно зробити обов'язково. Також, якщо звернути на деталі карти свою увагу, то можна побачити, що тут є дитина і, скоріш за все, всі травми, вся біль, вона у вас іде з дитинства. Тому треба лікувати свою душу, треба пропрацьовувати образу, відпускати негатив і минуле. Послухайте, ви заслуговуєте бути щасливими, ви заслуговуєте кожного дня наповнюватись і сяяти. Відпускайте все це. Нехай завжди світло, енергія будуть на вашій стороні, а вищі сили вас оберігають. Так, ідемо далі. Куди ви йдете? Це тут, де ви знаходитесь і куди ви йдете далі. Ця карта покаже нам досить багато. Дорогі глядачі, старший аркан Імператриця. Вона знову ж таки повернута, тому що, дивіться, так, оце у нас нормальний стан карти, так, вона повернута. І дуже важливо сьогодні було завітати на мій розклад, тому що ви маєте дійсно свою енергію пропрацювати. Імператриця – це якраз карта, коли ви наповнюєте, коли ви багато віддаєте, коли все обертається навколо вас, коли ви, можливо, ведете за собою сім'ю, родину. Тому дуже важливо відпускати дитячі травми, дуже важливо пропрацьовувати образи, які йдуть з дитинства, особливо на батьків, тому що тут уже ви батьки, тут уже ви даєте життя своїм дітям. І від вас залежить уже, чи буде воно сіре, чи буде воно кольорове для ваших дітей, для ваших близьких, для ваших коханих половинок. Мої дорогі глядачі, сьогодні потрібно зазирнути в найпотаємніші куточки своєї душі, Потрібно все це змінити, потрібно наповнити, додати яскравості, додати сяйва, додати своєї енергії. Все це можливо зробити. Вас просто блокує образа, вас блокує негатив. Відпускайте це, як я вже казала, ви заслуговуєте тільки на все хороше. Не заповнюйте себе, свою душу от якраз сірим, темним, навпаки, наповнюйте свою душу усім кольоровим. Від вас це залежить, це у ваших руках. І так як в свій час ви були ображені, можливо, на своїх батьків, можливо, не розуміли, чому так відбувається, зараз ви маєте можливість все це повернути для своєї сім'ї, для своїх дітей і близьких. Тому, дорогі глядачі, ось такі два аркани сьогодні випали на розкладі. Досить глибоко вони показують ситуацію. Я, звісно, вам бажаю всього хорошого, завжди розвивайтеся, йдіть далі. Якщо бачите щось не так, бачите, щось зупинилося, бачите, що втрачаєте енергію або навіть радість від життя, розбирайтеся в собі. Як я казала, треба заглянути в найпотаємніші куточки своєї душі. Відпускаємо негатив і наповнюємося усім хорошим, мої дорогі глядачі, тільки хорошим. Дякую, що ви були зі мною. Ціную кожного з вас. Ну і, звісно, до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.